Вправа сто дев'яносто шість. Запиши десятковий дріб у вигляді звичайного і результат, якщо можливо, скороти. Ну що ж, стартуємо, дивимося. Перше завдання – це нуль цілих дві десятих. Ну, записуємо у вигляді звичайного дробу. Це запишеться як дві десятих. І чисельник і знаменник можемо поділити на два. То ми записуємо, що це можна записати як два, що множиться на один, а знаменник як два, що множиться на п'ять. Скорочуємо на два, то у нас залишиться дріб одна п'ята. Переходимо до другого завдання, нуль цілих вісімнадцять сотих. Записуємо, що це дорівнює. Це можна записати як вісімнадцять сотих у вигляді звичайного дробу. Тут можемо скоротити на два чисельник і знаменник на два. Ну що ж, записуємо тоді, що вісімнадцять це буде два, що множиться на дев'ять, а знаменник сто це два, що множиться на п'ятдесят. Ну що ж, на двійку скорочуємо. Тут у нас будуть тільки дільники в дев'ять, три і три, а п'ятдесят на три не ділиться, то так і залишаємо, записуємо, що цей дріб буде дорівнювати дев'ять п'ятдесятих. Переходимо до третього завдання, нуль цілих двадцять п'ять сотих. Записуємо це в вигляді звичайного дробу у вигляді двадцять п'ять сотих. Ну що ж, і чисельник, і знаменник скорочуємо на двадцять п'ять, то ми записуємо, що це в чисельнику буде двадцять п'ять, що множиться на один, а в знаменнику двадцять п'ять, що множиться на чотири. Тоді скорочуємо на двадцять п'ять і в чисельник і знаменник, то в нас залишиться дріб одна четверта. Ну що ж, переходимо до четвертого завдання, нуль цілих сорок сім сотих. Записуємо це в вигляді звичайного дробу як сорок сім сотих частин. Але сорок сім у нас просте число, воно більше ні на що, окрім одиниці, сорок сім не поділиться, а сто у нас на сорок сім не ділиться, тому так і залишаємо. Цей дріб у нас вже є нескоротний. Ну що ж, переходимо до п'ятого завдання, нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних. Записуємо тоді, що це дорівнює. У вигляді звичайного дробу це можна записати як триста сімдесят п'ять тисячних частин. І це дорівнює. І можна помітити, що триста сімдесят п'ять у нас ділиться на сто двадцять п'ять і тисячу ділиться на сто двадцять п'ять. триста сімдесят п'ять – це сто двадцять п'ять, що множиться на три. А тисячу – це сто двадцять п'ять, що множиться на вісім. На сто двадцять п'ять ми можемо поділити. Тоді в нас залишається тут три восьмих.
І це дорівнює тоді три восьмих. Виходить, що дріб нуль цілих триста сімдесят п'ять тисячних – це дріб три восьмих. Переходимо до шостого завдання. Бачимо вісімсот тридцять дві тисячні. Ну що ж, записуємо у вигляді звичайного дробу, що це буде вісімсот тридцять дві тисячні частини. Ну що ж, вісімсот тридцять два у нас ділиться на вісім і тисячу ділиться на вісім. Давайте виокремимо вісім, і тоді це дорівнює вісім, що множиться. вісімсот ділимо на вісім, це буде сто, а тридцять два, що ділиться на вісім, це буде чотири. Тобто, що множиться на сто чотири. Так, а в знаменнику тисячу ми можемо записати вісім, що множиться на сто двадцять п'ять. Ну що ж, скорочуємо тоді на вісім, то в нас тоді залишається сто чотири, сто чотири сто двадцять п'ятих. Ну що ж, у сто двадцять п'ять є тільки дільник п'ять, а сто чотири на п'ять не ділиться, це буде вже нескоротний дріб. Ну що ж, ось таке завдання на запис десяткового дробу у вигляді звичайного дробу та його скорочення. На цьому вправу завершено.